Добрий день тобі, добрий день мені, добрий день усім людям на землі. Малята, я рада вас вітати. Я сьогодні до вас йшла і загадку принесла. З неба падають сніжинки, всі навкруг несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так зустрічають Новий рік. Молодці! Дійсно, малята, з приходом зими ми всі чекаємо свято Нового року. А скажіть мені, будь ласка, а яка ж головна гостя у нас на свято Новий рік? Не вгадали? Давайте я вам загадаю загадку. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Звісно, це ялинка. Малята, дивіться, до нас завітала на свято ялинка. А давайте нашій ялиночці зробимо компліменти, щоб їй було радісно. Вона ж прийшла до нас з лісу, давайте її розвеселимо. Ялинка яка? Зелена. Яка ялинка ще? Так, ялинка пухнаста. А ще яка ялинка? Ялинка колюча, засніжена, святкова, яскрава, сяюча. Так, мої розумашки, ми зробили ялинці багато компліментів. І бачите, вона навіть зраділа, і їй з нами дуже радісно. А давайте зараз пограємо з ялинкою.
Подивіться, яка красуня наша новорічна, сяє різнокольоровими вогниками, прикрашена неймовірними іграшками новорічними та зверху зірка. Ой, що це сталося? Всі іграшки новорічні розкидані. Давайте зберемо, почнімо. Так, ось кулька одна, дві, шкарпетки одна, дві, три. Зібрали. Чарівна паличка 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зібрали. Пряники 1, 2, 3. Зібрали.
Гірлянда 1, 2, 3. Зібрали. Подарунки 1, 2, 3. Теж зібрали. Прикраса 1, 2. Зібрали. Кульки 3, 4, 5, 6, 7, 8. А де ж дев'ята? Ось вона, 9. Зібрали. Зіронька 1, 2, 3. Зібрали. Дзвоники 1, 2, 3. Подивіться, ми зібрали іграшки і будемо прикрашати нею ялинку. Будемо прикрашати і колір іграшки називати. Перша кулька в нас яка на ялиночку? Зелена, оранжева, рожева, жовта, червона. Шкарпетка. Давайте шкарпетку прикрасимо. Якого кольору? Так, шкарпетка червоного з білим кольором, а дзвоник якого кольору? Жовті. І зіронька якого кольору? Так, також жовта. Ще шкарпетки. І ще дзвоники. Скажіть мені, будь ласка, а бантик на дзвонику якого кольору? Так, червоного. Молодці. А чарівні палички? Так, чарівні палички червоно-білого кольору. Ще прикрасимо, щоб наша ялинка була справжньою красунею і казковою. Так, чого ще не вистачає нам на ялинку? Подивіться уважно. Щоб вона сяяла. Нам потрібні гірлянди. Ось, подивіться, яка ялинка стає з гірляндами. Вона починає сяяти. Ось така наша ялиночка красуня прийшла до нас із лісу. Сяюча, вся сяє різнокольоровими вогниками. Як ми з вами прикрасили ялинку, малята? Чудово попрацювали. Ялиночка задоволена.
Молодці, малята, добре працювали, гарно ялинку прикрашали, кольори та цифри називали. Я вам пропоную подивитися мультик, як прикрашали ялинку звірі.
Іграшка. Завтра Різдво. Ти любиш це свято? Звісно, люблю. З нетерпінням чекаю, коли на святвечір довкола нас зберуться усі звірятка, а їжачиха напече смачних пампушків. Як ми любимо різдвяну ніч, коли всі-всі збираються разом і колядують. Ти чуєш цей шурхіт? Що це? Дивись, тату, яка зелена красуня. Хочу, щоб вона стояла у моїй кімнаті. Добре, Данилку, я миттю її зрубаю. Ой, лишенько. Ні, не робіть цього. Не рубайте ялинку. Чому це? Ялинки очищають повітря, якими ми всі дихаємо. А ще ялинки мають дуже густе коріння. Воно оберігає нашу землю від зсувів і обвалів. Ялинка не іграшка. Щоб виросло нове дерево, потрібно аж 15 років. Ого! Яке ж Різдво без ялинки. Юстя відповіла хлопчикові, що можна зробити ялинку власноруч із цукерок. Це так весело і цікаво. Яремко додав, що краще придбати живу ялинку у горщику, а після свят можна посадити дерево біля хати і доглядати за ним. Це чудова ідея, тату. Придбаймо ялинку у горщику. Добре, Данилку. Друзі, ви врятували нам Різдво. Як же віддячити вам? Залишайтесь з нами. Зараз нас прикрашатимуть звірята. Буде весело. Чому б і ні? Ми з радістю допоможемо вам підготуватися до Різдва. І закипіла у лісі робота. Білочки з мишенятами обережно обгортали шишки у кольорову фольгу. Їжачок приніс яблучка для зелених лісових красунь. А зайчик подумав, що морквинки – це найкращі прикраси для ялинки. Ну от і все. Залишилось ще тільки почепити паперових ангелів на верхівки. Як зраділи звірята і ялинки. Увесь ліс старався.
Ну що, малята, побачили, як ялинку прикрашали звірята, як їм було весело? Я вам пропоную зараз зробити своїми ручками незвичайну ялиночку та її прикрасити. То що, розпочнемо
Робити ялинку. Відчіпуємо від зеленого кольору
Маленькі шматочки, з них будемо робити джгутики. Спочатку розкочуємо в долонці, а потім на дощечці, так зручніше. Джгутики будуть набагато тонкіші і не будуть гнутися під час розкочування, бо в долоньках вони погнуться, нам потрібні довгі джгутики. Ось такий робимо джгутик. Так, беремо ще, розкочуємо спочатку в долонці, як я вам говорила, щоб було зручніше, а потім на дощечці. Розкочуємо такі джгутики. І нам з вами потрібно буде зробити таких джгутиків 10 штук. 10 у нас джгутиків вийшло. Тепер починаємо скручувати з джгутика равлика. Ось такого равлика робимо. Ось. Загинаємо краєчок і приступаємо до іншого. І таких равликів у нас має вийти 10. 10 джгутиків зелених і 10 равликів. Тепер викладаємо нашу ялинку. Знизу кладемо 4 равлика, зверху кладемо 3, потім ще 2 і робимо верхівку. Тепер нам потрібно стовбур. Для цього нам потрібен коричневий пластилін. Робимо ось такий невеличкий товстенький джгутик. Це буде наш стовбур ялинки. Стовбур ми кріпимо знизу. А ще потрібно прикрасити ялинку. Зробимо зараз ялинці кульки. Ось такі кульки зробимо. Я роблю жовтого кольору, ви можете робити за власним задумом, який вам заманеться, можете навіть різнокольорові. Ось так прикрашаю ялинку. Роблю з неї новорічну. Була лісова красуня, а тепер буде новорічна. Ось так прикрашаю. Роблю ще декілька кульок. І ще, щоб ялинка була вся-вся в кульках. Пропоную ще дощиком прикрасити. Із дощика роблю знов джгутики, такі тоненькі, як ми робили на ялиночку. Спочатку в долонці, потім знов на дощечці. Ось так. Зробимо з вами два джгутика. Один уже готовий.
І ми його розділимо на дві частинки. Він у нас тоненький, гарненький вийшов. І зробимо його хвилястим. Ось так хвилею. Кріпимо до ялинки. І ще один хвилькою кріпимо до ялинки. А тепер давайте зробимо сніг, який іде на ялинку і лежить під ялинкою. Робимо знов джгутики. І потім його розрізаємо на міленькі-міленькі шматочки. Ось, іде у нас сніг на ялинку. Новий рік же ж у нас взимку, а взимку йде сніг. Ось так. Багато зробимо сніжку. Дивіться, яка у нас чудова виходить картинка. Так, і ще зробимо сніжок вниз, який насипався вже. Знов робимо джгутики, ділимо, розкочуємо тоненько-тоненько розкочуємо. Ось такий тонесенький має бути джгутик. Ділимо. І ось такою хвилькою викладаємо. Ось такий у нас сніжок насипався і утворюється така картина. Ой, малята, які у нас гарні вийшли з вами ялинки. Ви дуже чудово попрацювали. А тепер для того, щоб відпочити і для покращення настрою, я вам пропоную переглянути новорічне відео з веселою піснею.
Рік закінчився старий, розпочався рік новий, і у нас на Україні біло-біло. Морозець вже пристає, вікна розмальовує, всі чекають, щоб 12-та пробила. І, о диво, він прийшов до нас. З Новим роком, з новим щастям, казка наша почалась вже. Всі чекають на подарунки, під ялинкою пакунки. З Новим роком, з новим щастям, щоб збулись всі мрії ваші. Дід Мороз в своїй торбинці щастя принесе на рік цей. Скільки снігу намело, наче з неба золото, нам зима дарує свято новорічне. Всі радіють на землі, і дорослі, і малі, але ми радіємо за всіх найбільше, бо співаєм пісню цю для вас. З Новим роком, з новим щастям, казка наша почалась вже. Всі чекають на подарунки, під ялинкою пакунки. З Новим роком, з новим щастям, щоб збулись всі мрії ваші. Дід Мороз в своїй торбинці щастя принесе на рік цей. З Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям. З новим, з новим, з новим роком! З новим, з новим, з новим щастям! З новим, з новим, з новим роком! З новим, з новим, з новим щастям!
З Новим роком!
Дітки, ось і добігає наша зустріч до завершення. Ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали, зробили ялинці компліменти, від яких вона стала веселою, прикрасили її, а виготовили власну свою ялинку. І ми готові вже зустрічати Новий рік. А ви знаєте, малята, що новорічна ніч то надзвичайна та чарівна. Якщо загадати бажання, воно обов'язково збудеться. Новий рік – чудове свято, зичу вам добра багато, миру в домі й на землі і смачного на столі. Хай приходять друзі в гості, щастя буде на порозі, здійснення бажань і мрій подарує рік новий. До побачення, малята! Чекаю зустрічі у наступному році.